Підходьте, будь ласка, ближче.
Інтерактивна карта, 3D-модель рельєфна, яка розповідає про історичні події, які відбувалися на території Холодного Яру. І мультимедійна книга, згодом ми більш детально подивимось, яка презентує природу Холодного Яру і, зокрема, звернена увага на червонокнижні види представників флори і фауни.
І ми можемо навіть прямо з кабінета пройтися Холодним Яром, більшою частиною, так сказати, пам'яток історії, культури і природи Холодного Яру, прямо тут у нас в кабінеті, не виходячи десь за межі, і це буде досить добре для тих людей, які, на превеликий жаль, не можуть фізично відвідати ті чи інші місця. А тут на місці можна це все спокійно оглянути і ознайомитися. Тим паче, що у нас є що показати, є про що розповісти, тому що таких місць, як Холодний Яр, не так багато. Вважаємо, що це місце сили духу української нації, і однозначно потрібно як можна більше використовувати цю місцину особливо для виховання підростаючої поколінь. А навіть зараз для <clears throat> військових, які до нас приїжджають багато, їм треба відкрити історію, свою історію, ту історію, яка була, не ту, яку нам писали вороги. І теж тут і ці технічні засоби, які у нас зараз ми хочемо, презентуємо їх. І плюс ще якщо їм поїдемо по всьому маршруту і розкажемо, покажемо все інше, то я думаю, для усіх нас це буде великий плюс. Чим більше буде людей знати свою історію, свою природу, тим однозначно легше нам буде жити і будувати українську незалежну державу.
Це інтерактивний мультимедійний стіл. Це мультимедійна книга. Перед собою ви бачите мультимедійний стіл. На ньому друкована 3D-друком рельєфна карта Холодного Яру, його частини. І крім того, на нього проєктується, ми подивимося з вами кілька роликів, фільм про історію Холодного Яру від найдавніших часів до сьогодення. Так як ми сьогодні з вами оглядаємо це в тестовому режимі, то ви побачите буквально кілька роликів. Ці продукти, Богдан Васильович вірно сказав про те, що вони мають інклюзивну складову, про те, що люди, які будуть з ними знайомитись, зможуть не лише тут, в цьому просторі, але й навіть на сайті розробника подивитися цей продукт безкоштовно, без доїзду сюди.
Свідком багатьох вікопомних подій став тисячостолітній дуб Максима Залізняка.
Над ось цим фільмом від команди «Є музей», тільки від команди «Є музей», не від команди, яка працювала над проєктом, працювало 6 осіб і керівник. Тому це такий доволі масштабний проєкт.
Лісу Холодний Яр – це унікальний природний комплекс, розташований у південній частині великого масиву східноєвропейських широколистяних лісів.